Всім привіт! Знімаємо наступний випуск нашого челенджу. Нагадую, що ми з компанією «Буде дім» запустили челендж будівництво котеджу та ремонту під ключ за 11 місяців.
З останнього ролику пройшло 2 місяці і йдемо подивимось, що зараз є з будинком.
Пішли. Бачимо, що зробили фасад, дах, встановили вікна і двері. Йдемо ближче, подивимося, як це виконали. Дах на дерев'яному каркасі, все дерево оброблено біозахистом від шкідників. Саме фінішне покриття не металочерепиця, як всі привикли, а фіброцементна ось така плита, щоб ви розуміли. Вона має ряд переваг. Вона, коли падає дощ, не буде так бумкати, вона шумоізольована, на ній не утворюється конденсат і вона не вигоряє так швидко. Подивіться, яка красота. Олеся, що це за такі двері потужні?
Це дуже класні двері, вони котеджні, морозостійкі, вага майже 100 кг і ще італійські замки кале.
Фасад з пінопласту десятки і виконаний системою серезі. Це у нас є суміші для приклеювання пінопласту, для армування, сітка серезі для армування і фінішна штукатурка декоративна акрилова камінцева. Вона є вже в нас готова в кольорі. І подивіться, який крутезний від неї результат.
Запрошуємо слідкувати за наступними роликами. Ми переходимо в стадію ремонту.
Так що буде дуже-дуже цікаво.